Боже, дякую Тобі за цей день, що я прокинулась, вдихнула на повні груди повітря без присмаку війни. Дякую за дах над головою і за можливість приготувати собі чай. Ти був добрим до мене аж до сьогодні, і я вірю, що ти таким і лишишся до мене повіки. Я дозволяю собі сьогодні бути недосконалою і не переживати через це. Я дозволяю собі сьогодні робити помилки і на них вчитися. Боже, мені достатньо Твоєї милості і того, що Ти досконалий. Ти все знаєш, Ти все можеш, і Ти поруч. Бережи тих, кого я люблю і за кого молюсь. Нехай вони будуть сьогодні і повіки під Твоїм захистом. Нехай вони пізнають Тебе і полюблять, як Ти їх любиш. Амінь.